Друзі, привіт! Поки тривають новорічні дні і, відверто говорячи, можна відволіктись від всіх занурень в політичну бурхливу реальність, я хочу вам записати відео з відповіддю на коментарі, які іноді з'являються у нас відповідно під відео. І це питання, яким штучним інтелектом я користуюсь, в тому числі для того, щоб готувати вам відео, робити свою роботу як народного депутата, писати щось в Телеграмі і, якщо відверто, навіть створювати додатковий контент. Це теж вже в штучному інтелекті можливо. Тож сьогодні я вирішив вам відкрити карти, відкрити свій планшет, зробити скріни прямо з нього, чим я користуюся. І я дуже сподіваюся, що ця інформація буде і вам допомагати робити вашу роботу більш ефективніше. Скажу одразу один дисклеймер. Я великий фанат штучного інтелекту, прочитав купу статей і книг ще до того, як навіть з'явився chat gpt. Постійно дивлюсь різні іноземні і українські, до речі, розбори про штучний інтелект. Намагаюсь максимально занурюватись в цю тематику, тому що, якщо чесно, мені здається, що це в якомусь сенсі додаткова частина мозку, яку ти можеш купити приблизно за $20 на місяць. Тож для мене це, очевидно, дуже вигідна інвестиція. І сьогодні, пропрацювавши на багатьох програмах, перетестив всі їх можливості і, якщо відверто, зробив купу помилок, я вам просто покажу, чим я користуюсь, розповім для чого, і, відповідно, можливо, вам буде це корисно, як мінімум цей контент трохи буде відрізнятися від всього того, що у нас виходило. Про Міндіча тут слів більше не буде. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні я вам покажу свій умовно робочий стол за допомогою штучного інтелекту. Починаємо. Так, друзі, одразу скажу, програм, які або платформ, які зараз надають доступ до штучного інтелекту, їх безліч. І якщо відверто, то на моєму iPad ось є окрема папка, в ній є там зібрано, по-моєму, штук 10 програм, і більшість з яких я відверто не використовую, тому що вони дублюють один одного, коштують приблизно так само, і якщо відверто, немає просто на це потреби. Тож, не буду оригінальним, перепробувавши всі можливі варіанти, починаючи від Grok або Claude і закінчуючи тим самим Gemini і GPT, я дійшов для себе як мінімум до висновка, що найбільш комфортнішим з точки зору використання, і зараз поясню, і ефективності, і, якщо чесно, просто результату мені він дуже часто потрібен на якоїсь загальній частині, це, звичайно, chat gpt, особливо після останніх оновлень. Тож, якщо ось ви подивитесь на мій телефон, то, відповідно, у мене на загальній вставці або на загальному робочому столі перша кнопка — це буде якраз chat GPT. Що я раджу, якщо хтось використовує його, чесно, використовую я його лише платну версію, вона значно більш мені підходить для роботи і, якщо чесно, значно більше дає можливості. І використовую я якраз ті функції, які називаються GPTs. Якщо ви бачите, це лівий, от якраз ліва частина екрану. Що таке chat GPT? Це коли ви можете самі під себе прописати алгоритм, і, відповідно, програма автоматично буде кожного разу вже робити по цьому промпту або алгоритму. Поясню конкретний приклад. Якщо ви побачите, у мене є, відповідно, перший chat GPT, це порядок денний. Що це таке? Це якраз програма або це GPT, який дає мені можливість кинути файл з порядком денним відповідно в програму, сказати, що мені потрібен порядок денний на конкретно 17 грудня, і він обирає з тих варіантів, які я до цього писав, і робить, от, знаєте, як я в Телеграмі роблю перелік законопроєктів, коротка іконка, емодзі, потім номер законопроекту, дуже короткий опис і як проголосували за основу в цілому. Раніше я це робив руками, зараз це значно більш зручніше. Відповідно, я все одно коректую і в цілому, забігаючи наперед, скажу, що неможливо щось робити так, щоб воно просто ти кинув і отримав відповідь. Буде, ну, дуже видно це і для читачів, і, чесно говорячи, GPT, і як і всі інші програми штучного інтелекту роблять досі достатньо такі дурні, але тим не менш помилки. Але, ну, з точки зору технічної роботи він перекладає всю цю історію на той текст, який мені підходить для Телеграму, дуже класно і, чесно говорячи, економить мені купу часу. Те ж саме стосується, наприклад, коли мені треба вам зробити якийсь опис для статей, і, відповідно, я хочу, вже прочитавши статтю, щоб не виписувати собі структуру, щоб хтось мені зробив структуру. Для цього у мене теж є відповідний чат з GPT, він називається, якщо не помиляюсь, аналіз статей. Він був спочатку світової політики, потім я почав використовувати, в принципі, для всіх статей. Я туди заганяю всю статтю, він мені просто дає її таку суху структуру по пунктам, і далі, коли я вам записую відео, я пам'ятаю, на яких розділах або на яких, відповідно, моментах треба звернути окрему увагу. Тож, коротше, якщо обирати серед всіх програм, ну, чесно говорячи, GPT для мене, chat GPT і GPT для мене найкраще. Друга, яка умовно такий самий конкурент, Мені вона менш комфортна по роботі і має більше обмежень, тому що це Google, це Gemini. Gemini – це, ну, умовно, chat GPT, тільки не від OpenAI, а від Google. На ньому, відверто говорячи, мені не так комфортно працювати, але у Gemini є дві відповідні функції, які я постійно використовую. Перша – це Nano Banana, це їх редактор фотографій, і він дуже непогано справляється з багатьма відповідно задачами, особливо коли вам треба, ну, якісь дрібні, але важливі зміни внести в фотографію. І друге – це, відповідно, створення відео. Відео він створює достатньо непогано, достатньо реалістично. Мені здається, що ось зараз вони довгий час були лідерами по створенню відео, які, ну, мало чим можна навіть відрізнити іноді від того, що справді було знято на камеру. Зараз GPT теж викатив, точніше OpenAI викатили свою нову оновлену Сору, тож я сподіваюся, що будуть конкурувати. Але до цього от по редакції і, відповідно, фотографій, і відео, ну, у мене Gemini був на топ-позиціях. Але це не все, як я сказав, я трохи фанат цієї тематики. Тож є ще програма, яка називається Perplexity. Я не буду зупинятися на ній з точки зору саме функціоналу програми. Там, якщо коротко, ну, це якийсь агрегатор, якщо можна назвати, різних, відповідно, моделей штучного інтелекту, починаючи від того ж самого DeepSeek китайського і закінчуючи Gemini і чатом GPT. Але чим я користуюсь в Perplexity, це їх інший розділ, який автоматично під тебе генерує підборку різних новин, причому і світових, і українських, і перекладених, і відповідно там ти як дивишся як на стрічку новин, можеш, якщо що, уточнити чи дати відповідно додатковий запит. Нехай воно тебе перекладе на українську, чи видалить найбільш цікаві факти, чи заглубиться в деталі. Коротше, це умовно для мене як стрічка новин, яка, ну, повністю дає можливість з нею гратися через штучний інтелект. Ось я собі налаштував, як ви бачите, розділи. Мені дуже подобається читати розділи, які умовно в мене не підвантажуються в інших ресурсах. Це типу Tech and Science або фінанси. І, відповідно, тут можна прочитати багато цікавого із тих новин, які ви бачите іноді у мене на телеграм-каналі на вихідних, коли я пишу в тому числі щось не про українську політику, то, очевидно, це одна із таких найкращих історій. І, відповідно, це робиться дуже часто, тому що я відкриваю собі Perplexity, просто гортаю стрічку новин, читаю, що цікаво відбулося. І остання програма, яку я використовую постійно, яку я використовую в тому числі для того, щоб записувати вам відео, і яку я прям дуже раджу всім, ну, що не менш, вона не така відома, всіх, кого я на неї підсадив, потім ми почали її теж достатньо часто використовувати.
Це програма, яка називається Eleven Labs. Зараз ми про неї поговоримо, але коротко, це озвучування тексту людським голосом, і, відповідно, ну, ось, в принципі, це головна частина або робота цієї програми. Я її використовую в двох випадках. Перший вам абсолютно відомий, це коли є стаття, я вам роблю розбір її і озвучую її вам, відповідно, такий собі Євген Профешнл. Ось я заганяю текст, нажимаю на кнопку Generate, і вам видається потім відео, яке озвучується, відповідно, таким самим Євгеном, і ви бачили це багато разів в наших блогах по мотивам різних статей. Просто нагадаю останній приклад, це був розбір статті на «Дзеркалі тижня».
Зеленського і збереження системи Єрмака, зависання Володимира Зеленського у внутрішньополітичній
Ось оце зроблено якраз на Eleven Labs. Але окрім цього, як ви знаєте, я дуже рідко коли читаю очима текст. Ну, тобто, я вмію його читати і, ну, чесно, теж це роблю, але в мене просто немає на це часу і, чесно, не дуже комфортно, особливо, тому що я люблю це робити вечором, коли вкладаю малого, а з ним, як ви розумієте, сильно не почитаєш в спокійному <laughs> environment. Тож у Eleven Labs є можливість, коли ти заганяєш прямо лінк з тексту, або сам текст, або файл з текстом. Ну, дуже часто це просто посилання на якусь статтю, і він тобі її зачитує. Більш того, вона має в платній версії можливість загнати текст в варіант, коли ти можеш сам за два там, чи більше, дві чи більше години часу загнати свій голос, і тобі ось цей текст буде озвучувати, ну, от вашим особистим голосом. Я зараз покажу просто, як це виглядає на моєму прикладі. Як ви розумієте, у мене файлів та з голосом було багато, враховуючи, скільки я вам контенту позаписував. І коли я це зробив і записав, якщо відверто, я потім включив текст своїй мамі, і вона не змогла відрізнити, що це записував не я як людина, а що це зробив штучний інтелект, просто використовуючи мій голос. Тож, як це працює на практиці, я вам зараз теж покажу. Ще раз давайте повернемось до того відео, де я вам озвучував статтю «Дзеркала тижня», точніше, штучний інтелект, якраз Eleven Labs озвучував статтю «Дзеркала тижня». Вона звучала ось так.
Про свідому паузу Зеленського і збереження системи Єрмака, зависання Володимира Зеленського у внутрішньополітичній кризі не вимушене, а свідоме рішення.
А зараз я вам включу той самий текст на тій самій програмі, тільки озвучений вже не голосом Євгена Профешнл, а голосом якраз моїм, тобто Ярослава Железняка. Про свідому паузу Зеленського і збереження системи Єрмака, зависання Володимира Зеленського у внутрішньополітичній кризі не вимушене, а свідоме рішення.
Тобто, як ви бачите, в принципі, озвучка непогано. Тож, друзі, я вам записав це відео для того, щоб <laughs> не зробити рекламу окремим програмам, хоча, напевно, це трохи і так вийшло, а для того, щоб поділитися тим, що я використовую, і, можливо, вам воно буде корисним, якщо не в 2025 році, то вже в новому 2026 році. Якщо будуть питання, можете в коментарі писати, буду там вам відповідати з підказками. Це не означає, що немає інших програм, це не означає те, що я є мегаекспертом в штучному інтелекті, але, відверто говорячи, я на це багато витрачаю свого часу, тому що я переконаний, що потім, відповідно, ці знання мені економлять ще більше часу. Ось якось так. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.